Всім привіт! Знаєте, зараз ми живемо під час п'ятої печатки. Це період, коли християн в багатьох країнах зазнають утисків. Станом на сьогодні, за офіційними даними, таких країн вже понад сто п'ятдесят. Ці переслідування – ознака часу, але далі настане шоста печатка, і тоді розпочнеться низка серйозних подій: великий землетрус, затемнення сонця, місяць стане як кров, зірки падуть з неба, а гори й острови змістяться, людей охопить жах, і це буде лише початок незворотніх процесів. Після цього сьома печатка, а далі сурми. Кожна сурма приносить лиха: вогонь, кров, ураження природи, загибель людей, відкриття безодні, поява князя Аваддона, нашестя сарани та смерть третини людства. Але поки сьома сурма ще не засурмила, ті, хто залишиться живими, Бог дає ще шанс. Та коли вона пролунає, часу більше не буде, бо церква Ісуса Христа буде забрана. Тому найголовніше зараз – пильнувати, молитися і жити з Богом, щоб бути готовими. Усе це ще попереду, і це реальність.